Вітаю вас на моєму каналі Квітковий сад. Мене звуть Вероніка, і у цьому відео я вам розповім про двадцять красивих багаторічних рослин для квітників на сонці. Запевняю вас, що декілька рослин із цього переліку ви точно захочете посадити у своєму саду. Розпочну я із дуже цікавої рослини, яка має назву катананхе. Це трав'яниста багаторічна рослина з ефектним цвітінням. Висота цієї рослини від п'ятдесяти до вісімдесяти сантиметрів. Цвітіння катананхи тривале, його пік припадає на травень-липень, але поодинокі квіти з'являються до самих заморозків. Забарвлення квітів лавандове або біле, діаметр від трьох до п'яти сантиметрів. Після того, як цвітіння катананхи завершується, рослина все одно залишається декоративною, бо на місці квітів з'являються насінневі коробочки сріблястого кольору, які прикрашають рослину. Найкраще місце для посадки катананхи – сонячна ділянка з легким, добре дренованим слаболужним ґрунтом. Катананхи – це рослина, яка добре почуває себе у спекотному кліматі, є посухостійкою та стійкою до хвороб. Катананхи розмножують діленням куща та насінням. Ця рослина добре поєднується із лавандою та декоративними травами. Айстра верескова – невибаглива, ґрунтопокривна, низькоросла рослина з рясним ефектним цвітінням. Вона утворює низький щільний килим до двадцяти сантиметрів заввишки, який з вересня по листопад густо вкритий ніжними дрібними квітами білого кольору. Айстра верескова віддає перевагу сонячним ділянкам з суглинистим, помірно зволоженим та добре дренованим ґрунтом. Перевагами цієї рослини є хороша морозостійкість, рясне цвітіння, невибагливість у догляді, швидкий ріст та посухостійкість. Розмножувати її можна діленням куща або живцюванням. Айстра верескова гармонійно виглядає у рокаріях та альпінаріях поруч із армерією, обрієтою, очітками, ґрунтопокривними ялівцями, арабісом, соснами та декоративними травами. Перовскія – чарівний багаторічник, який точно нікого не залишить байдужим. Перовскія абсолютно непримхлива в догляді, посухостійка та може зростати на бідних піщаних ґрунтах. Єдине, чого не переносить перовскія, це застою води. Перовскія – сонцелюбива рослина з приємним ароматом, який приваблює метеликів та бджіл. Висота цієї рослини від сімдесяти до ста двадцяти сантиметрів. Квіти перовскії дрібні, трубчастої форми, зібрані у великі об'ємні колосоподібні суцвіття лавандового кольору. Квітне перовскія з липня по вересень. Перовскія стане окрасою будь-якого саду. Вона чудово поєднується з іншими рослинами, такими як троянди, декоративні трави, хвойні рослини, барбариси, лаванда та котовник. Перовскія ідеально підійде для садів в природному стилі.
Флокс шилоподібний – багаторічна ґрунтопокривна рослина до десяти сантиметрів заввишки. Період цвітіння з травня по червень. Забарвлення квітів малинове, рожеве, бузкове, біле або двоколірне. Цвітіння цієї рослини неймовірно красиве та рясне. Флокс шилоподібний, посухостійка та непримхлива до умов вирощування рослина. Для рясного цвітіння йому потрібна сонячна ділянка з добре дренованим ґрунтом. Він буде чудово себе почувати на піщаних та кам'янистих ґрунтах. Ця рослина ідеально підійде для оформлення схилів, доріжок, рокаріїв та альпійських гірок. Поруч із шилоподібним флоксом гармонійно будуть виглядати цибулинні рослини, армерія, гвоздика трав'янка, карликові іриси, обрієта, арабіс та хвойні рослини. Розмножують шилоподібні флокси живцюванням та діленням куща. Ковила найтонша, дуже красива багаторічна злакова рослина, яка чудово підходить для спекотних сонячних садів. Висота цієї рослини тридцять-сорок сантиметрів. Період цвітіння з липня по вересень. Місце для посадки ковили слід обрати на сонці. Ґрунт повинен бути легким та добре дренованим з додаванням піску. Головними перевагами цієї рослини є стійкість до різних умов вирощування, невибагливість в догляді та декоративний вигляд. Так як ковила є стійкою до посухи, то полив їй потрібен помірний. Ковила найтонша – це рослина, яка стане окрасою будь-якого саду. Вона чудово поєднується із шавлією, трояндами, лавандою, катананхе, гаурою, вербеною, аліумом та багатьма іншими рослинами. Розмножувати ковилу можна діленням куща та легко можна виростити її із насіння. Котовник Фасена – декоративний трав'янистий багаторічник з приємним ароматом. Висота цієї рослини від двадцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти сантиметрів заввишки, залежно від сорту. Цвітіння котовника рясне та тривале. Воно розпочинається в червні та триває до вересня. Квіти дрібні, лавандового кольору, зібрані в колесоподібні суцвіття. Після першої хвилі цвітіння в червні рекомендується видаляти квіти, що відцвіли, для повторення рясного цвітіння в серпні. Котовник має приємний аромат, який приваблює бджіл та інших комах. Котовник Фасена – посухостійка рослина, яка не виносить застою вологи, тому ґрунт має бути добре дренованим. До складу ґрунту ця рослина невибаглива, проте ідеальним ґрунтом для неї буде легкий суглинок. Розмножують котовник живцюванням та діленням куща. Ця рослина чудово поєднується із трояндами, монардою, лавандою, сантоліною, декоративними травами та півоніями. Котовник ефектно виглядає в посадці масивом та оформленні бордюрів і, звичайно ж, підходить для мікспортерів.
Лаванда вузьколиста – чарівна рослина із сріблястим листям та ароматними квітами, які можуть мати фіолетове, рожеве або біле забарвлення. Висота лаванди до шістдесяти сантиметрів, залежно від сорту. Найкращим місцем для посадки лаванди буде відкрита сонячна ділянка. Ґрунт повинен бути легким та не утримувати надлишок вологи. Оптимальними для лаванди є супіщані або суглинисті слаболужні ґрунти. Лаванда підходить для створення бордюрів та чудово поєднується з багатьма іншими рослинами у квітниках. Найкращими компаньйонами для лаванди стануть троянди, наперстянки, перовскія, сантоліна, декоративні трави, шавлії та хвойні рослини. Якщо ви плануєте висадити лаванду в якості бордюра, то дотримуйтесь відстані шістдесят-сімдесят сантиметрів між кущами. Чебрець повзучий – запашна, ґрунтопокривна, красиво квітуча, непримхлива рослина, яка швидко зростає. Висота цієї рослини до двадцяти сантиметрів. Для посадки чебрецю слід вибрати сонячну ділянку. До ґрунту він невибагливий, добре росте навіть на бідних кам'янистих ґрунтах. Цвітіння чебрецю триває з червня по липень. Під час цвітіння рослина густо покривається дрібними квітами білого, бузкового або рожевого кольору. Найпростіший спосіб розмноження чебрецю – ділення куща, але також його можна розмножувати живцями та насінням. Чебрець ідеально підійде для оформлення доріжок та добре поєднується з іншими рослинами у міксбордерах. Найкращими компаньйонами для нього стануть спіреї, обрієта, низькорослі сорти барбарисів, лаванда, злаки, троянди та іриси. Гвоздика трав'янка – трав'янистий, ґрунтопокривний, невибагливий низькорослий багаторічник до двадцяти п'яти сантиметрів заввишки. Гвоздика трав'янка цінується за рясне цвітіння, невибагливість у догляді, посухо- та морозостійкість. Найкраще вона зростає на відкритих сонячних ділянках з легким та добре дренованим ґрунтом. Період її цвітіння триває з червня по липень. Квіти можуть мати малинове, рожеве, біле або біло-рожеве забарвлення. Гвоздика трав'янка добре підходить для оформлення бордюрів, гармонійно виглядає у рокаріях та на альпійських гірках. Вона чудово поєднується із вівсяницею, шилоподібними флоксами, трояндами, обрієтою та хвойними рослинами. Шавлія дібровна – невибагливий сонцелюбивий багаторічник від тридцяти п'яти до шістдесяти сантиметрів заввишки. Її дрібні квіти зібрані у суцвіття та можуть мати біле, лавандове або пурпурове забарвлення. Шавлія дібровна невибаглива до ґрунту, але не любить кислі та перезволожені ґрунти. Найкраще обрати для неї сонячну ділянку з суглинистим добре дренованим ґрунтом.
Шавлія дібровна – це не та рослина, яка може обходитись зовсім без поливу. Вона може переносити нетривалі посухи, але все ж таки помірний полив їй потрібен. Залежно від сорту, цвітіння шавлії розпочинається в червні-липні та триває до вересня-жовтня. Шавлія дібровна неймовірно ефектно виглядає у посадках масивом та добре підходить для оформлення бордюрів та міксбордерів. Чудовими компаньйонами для шавлії стануть троянди, ковила, спіреї, вероніка колосиста та гаура. Розмножують шавлію діленням куща, живцюванням та насінням. Гаура – багаторічна трав'яниста рослина з ефектним та водночас ніжним цвітінням. Квіти у неї можуть мати біле або рожеве забарвлення. Період цвітіння триває з червня по жовтень. Гаура віддає перевагу сонячним ділянкам та помірно зволоженому, добре дренованому ґрунті. Розмножується діленням куща, живцюванням та насінням. Гаура абсолютно невибаглива та дуже красива рослина. Єдине, на що б я радила звернути увагу, це те, що деякі сорти гаури мають недостатньо високу зимостійкість. Тому, якщо ви захотіли посадити цю рослину у своєму саду, обов'язково читайте інформацію про сорт, який ви обрали. Гаура чудово підходить для квітників в природному стилі та розкішно виглядає поруч із міскантусами, пенісетумом, ковилою, перовскією, катананхе та лавандою. Вівсяниця сиза – компактний багаторічний злак з округлою подушкоподібною формою крони. Вівсяниця швидко росте та добре піддається формуючій стрижці. Забарвлення листя сріблясто-блакитне. З початку червня по липень вівсяницю прикрашають численні суцвіття довжиною до тридцяти сантиметрів. Вівсяниця сиза невибаглива у вирощуванні. Найкраще вона зростає на яскравих сонячних ділянках та добре дренованих ґрунтах. Ідеальний ґрунт для неї піщаний. Вівсяниця є морозостійкою та витривалою до посухи. Вона може обходитись зовсім без поливу. Основний догляд, який потрібен вівсяниці, це поділ і пересадка раз на декілька років, тому що з часом рослина втрачає свій декоративний вигляд. Вівсяниця неймовірно гарно виглядає у посадках масивом, в якості низькорослих бордюрів, також підходить для альпінаріїв, рокаріїв та міксбордерів. Вона добре поєднується із трояндами, шавлією, веронікою колосистою та міскантусами. Розмножується вівсяниця діленням куща та насінням. Очіток видний – безпроблемний красиво квітучий сукулент, який додасть вашому квітнику яскравих барв в осінній період.
Цвітіння очитку видного розпочинається з кінця серпня та триває до жовтня. Висота цієї рослини від тридцяти до шістдесяти сантиметрів, залежно від сорту. Квіти зібрані у суцвіття малинового, білого кольору або різних відтінків рожевого. Забарвлення листя зелене, червоне або варієгатне. Найкращим місцем для посадки очитку буде сонячна ділянка з легким, добре дренованим субпіщаним ґрунтом. Очиток видний є посухостійкою та морозостійкою рослиною. Найпростіший спосіб розмноження очитку – ділення куща. Ця рослина добре підійде для оформлення бордюрів, рокаріїв та міксбордерів. Поруч із ним можна посадити сантоліну, декоративні трави, перовскію, ехінацею та хвойні рослини. Пенісетум лисохвостий – це багаторічна зимостійка трав'яниста рослина із колосоподібними суцвіттями, які можуть мати кремове, світло-коричневе або темно-коричневе забарвлення. Залежно від сорту, висота цієї рослини може досягати до одного метра. Цвітіння пенісетуму розпочинається в серпні та триває до морозів. Пенісетум віддає перевагу сонячним ділянкам та добре дренованим ґрунтам. Розмножується ця рослина діленням куща та насінням. Пенісетум добре підходить для оформлення водойм та створення різних ландшафтних композицій. Хорошими сусідами для нього стануть міскантуси, хвойні рослини, ехінацея, вербена, гаура, гортензії та шавлія. Армерія приморська – багаторічна морозостійка красиво квітуча рослина для сонячних ділянок. Квітне армерія близько сімдесяти днів, масове цвітіння припадає на травень. Квіти у армерії дрібні, зібрані в округлі суцвіття до трьох сантиметрів в діаметрі та можуть мати біле, малинове або рожеве забарвлення. Висота цієї рослини від десяти до двадцяти сантиметрів. До ґрунту армерія невибаглива, головне, щоб не було застою води. Проте найкраще вона зростає на піщаних або суглинистих ґрунтах з добрим дренажем. Армерія є посухостійкою рослиною. Вона гармонійно виглядає на альпійських гірках та у рокаріях, чудово поєднується із очитками, вівсяницею, шилоподібними флоксами, обрієтою та шавлією. Розмножують армерію діленням куща та насінням. Сантоліна срібляста – вічно-зелена невибаглива рослина із красивим сріблястим листям та висотою від тридцяти до п'ятдесяти сантиметрів. Квітне сантоліна яскравими жовтими квітами з липня по серпень. Для посадки сантоліни найкраще підійде сонячна ділянка, захищена від вітру, з бідним кам'янистим або піщаним ґрунтом. Як і більшість посухостійких рослин, сантоліна не виносить надмірної вологи, проте виносить посуху.
Ця рослина добре підійде для оформлення низькорослих бордюрів, групових посадок, міксбордерів, альпінаріїв та рокаріїв. Вона чудово поєднується із шавлією, трояндами, лавандою, вівсяницею та хвойними рослинами. Розмножується ця рослина діленням куща та живцями. Ясколка – красиво квітуча багаторічна ґрунтопокривна вічнозелена рослина, яка дуже швидко розростається, тому може бути агресором в саду. Листя у неї сріблясте, квіти білого кольору. Цвітіння ясколки розпочинається в травні та триває близько місяця. Під час цвітіння рослина густо покривається ніжними квітами та дуже ефектно виглядає. Якщо після цвітіння не зрізати суцвіття, то рослина дасть дуже щедрий самосів. Ясколка найкраще зростає на яскравих сонячних ділянках з легким добре дренованим ґрунтом. Добре почуває себе на кам'янистих та піщаних ґрунтах. Ясколка – посухостійка рослина, тому полив їй потрібен тільки в тривалу посуху. Розмножують ясколку діленням куща та насінням. Ясколка гармонійно виглядає на альпійських гірках та у рокаріях, добре поєднується із шавлією, трояндами, лавандою та хвойними рослинами. Гайлардія остиста – трав'яниста багаторічна рослина, яка потребує мінімального догляду та є стійкою до посухи і має чудову морозостійкість. Висота цієї рослини від тридцяти п'яти до сімдесяти сантиметрів залежно від сорту. Квіти у неї яскраві помаранчевого, жовтого, червоного кольору або двоколірні. Цвітіння гайлардії триває з червня по вересень. Рослина віддає перевагу сонячним місцям та добре дренованим ґрунтам. Гайлардія – це рослина, яка підходить для створення яскравих акцентів в квітниках та прикрасить будь-який сонячний куточок саду. Чудовими компаньйонами для гайлардії стануть декоративні трави, рудбекія, ехінацеї та іриси. Розмножують цю рослину діленням куща та насінням. Юка нитчата – невибагливий, посухостійкий та зимостійкий вічнозелений багаторічник. Для посадки цієї рослини слід обрати сонячну ділянку з легким добре дренованим ґрунтом. Вона чудово почуває себе на кам'янистих та піщаних ґрунтах. Висота дорослої рослини може досягати до півтора метри заввишки, тому важливо враховувати це при виборі місця посадки. З кінця червня можна спостерігати ефектне цвітіння юки. Висота квітконосів рослини може досягати двох метрів. Квіти юки великі, білого кольору. Цвітіння триває близько місяця. Після завершення цвітіння квітконоси необхідно зрізати. Юка чудово поєднується з багатьма рослинами, наприклад, із міскантусами та іншими декоративними травами, очітками, ірисами, шавлією, лілейниками та хвойними рослинами. Розмножується юка діленням куща.
Деревій – багаторічна трав'яниста морозостійка рослина, яка швидко зростає та є невибагливою до ґрунту. Найкраще себе почуває деревій на сонячних ділянках з легким лужним ґрунтом без застою води. Висота цієї рослини до шістдесяти сантиметрів. Квіти дрібні, зібрані в суцвіття. Забарвлення квітів червоне, жовте, помаранчеве, рожеве, абрикосове, малинове або біле. Деревій – ідеальна рослина для садів в природному стилі. Він добре поєднується із злаками, ехінацеями, рудбекією, котовником, шавлією та синьоголовником. Розмножують деревій діленням куща та насінням. Я дякую вам за перегляд мого відео. Якщо вам воно сподобалось, то підтримуйте мене, будь ласка, своїм лайком та підпискою. Та діліться своїм досвідом у коментарях. І до зустрічі у нових відео!